Віталій Баталій Шахів грає проти Зава. Рейтинг 1880. Якщо піду відразу сюди, тут так. Можу почекати. З ходом G4 можна і почекати трохи. Центр у нас є. На F6. Ну, може F4, F4. Це 5 у нього, правда, є хід. Ні. Ну, давай швиденько короля. Q. G4, H5, можливо. Можливо, треба підготуватись. Що не розраховує щось такого плану. Такий хід. Ну, мені здається, це трошечки довго. Тому що я можу починати щось своє тут. Так. Ну, ідея піти сюди. Ти поки тут, я тут. F5. H5 не хочу тут поки що. До чого це призведе. Пішачка пожертвую. Що ж, не хочеш ти так, да? Тоді так. Тут, звісно, вже лінію H відкриваю. Тут така позиція в короля вже дуже критична. Пішак на F6 зазвичай такий гвоздик. Ну, тут, можливо, треба йому якусь фігуру за цей центр віддавати. Типова боротьба. Можливо. Угу.
Турою б'є. Туди нема сенсу йти. Взяв. Скинем. Скинемось. По 10 копійок. Так. Небезпечно, що сказати. Далі не ясно поки. Слон S4 задає слон F6, не знаю. Цей кінь трошки мені заважає. Можна так сюди, наприклад. Відразу розкрутились, і погроза тут неприємна. Якщо що, тут погроза. Бак. Такс. Далі, якою турою, мабуть, цією. Десь придивились. Так, і у нас якість плюс пішаки, да? Ні, у нас тура прям. Ціла тура. Англійський захист. Дебют називається. Так, а тут можна було ферзя 6, так, зіграти. Ну да, ферзя 6. Куди йти? Сюди так, сюди. Все рівно можна так. Погана позиція у фігур суперника. Ну, давай так.
Технічніше. Тура мат не ставить. І ферзь тепер тут слон захистив його. Ай-яй. Отакий шах тоді. Ага. Такий мат. 84 на 64. Ну, центр суперник віддав, зробив бокові фіанкето. Я все по центру поставив. Укріпився. Ну і тепер далі відкриваємо лінію H, поки не поспішаємо з рокіровкою. І рокіровка. Так, це поганий хід. 3 нулі можна було зразу піти. Це погано, тому що це 5, скоріше за все, супернику. Треба було відразу щось чіплятись, з цим центром боротись, тому що, як ми потім побачили, коли вас захопили простір і центр, не дуже позиція. Так, тут. І тут c5 також треба було грати. Це також довгий маневр, тому що білі починають з темпом надвигати свої пішаки. Це не так сильно. H5 краще було. Ну, мені щось здалося, що краще десь сюди пішачка спочатку довести. Треба було сильніше взагалі b3. Прогнати слона. І треба відходити, ну або мінятись. Я пішов F5, F6. Тут уже можна було або слон F6, або кінь F6 бити. Позиція все рівно, звісно, погана, але боротися, то треба, звісно, жертвувати вже фігуру за цей центр. Кінь ферзя 6 не так сильно, кінь 5 краще. Ну, нормально.